Так, бувають часи, коли, здається, темрява довкола. Але якраз яскравіше і світить світло в темряві. І нагадую, що найтемнішою ніч буває перед світанком. Нам треба зберегти єдність. Єдність між собою, єдність з Матір'ю Церкви. І вона обов'язково, я думаю, хто давно вже відвідує цей храм, той розуміє, що якби не мати церква, чи змогли б ми до цього дня зберегти себе такими, якими ми є? Чи не придавили б ті тягарі бід, е, трагедій, які супроводжують наше життя, на жаль. Але взяла церква нас і мене особисто на плечі і принесла до ніг нашого Спасителя. І чуємо ми ці слова. Дерзай, чадо, дерзай. Тому бадьорімося, тому що робота в нас не початий край. І хай цій роботі допомагає нам Бог. Амінь.